Що ж, Дарино, вітаю. Нас буквально десять хвилин тому попросили залишити кабінет виконуючого обов'язки голови Державної служби зайнятості Сергія Кравченка. Зараз Савік Шустер там залишився разом з народним депутатом Сергієм Власенком, а також зі своїм юристом та адвокатом. Він пише на ім'я голови заяву про, як він сказав, про протиправне рішення щодо нього. Я нагадаю, що сьогодні у засобах масової інформації з'явилася інформація про анулювання, анулювання дозволу на працю в Україні Савіку Шустеру. Як стверджують його юристи та адвокат, сам Шустер та вони, як його представники, не отримували так, такої, таких відомостей, а, а лише з засобів масової інформації дізнались і потім вже отримали підтвердження у самій Державній службі зайнятості. Державна служба зайнятості аргументує це листом від Державної фіскальної служби про те, що відносно громадянина Канади Савіка Шустера здійснюється кримінальне провадження, внесене головним слідчим управлінням фінансових розслідувань Державної фіскальної служби зайнятості України п'ятого п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. І саме на цій підставі йому відмовлено у дозволі на працю в Україні. Проте, як стверджує сам Шустер і народні депутати, він є лише свідком по цій справі, і це не є підставою для анулювання дозволу на працю в Україні. Тож вони вважають, що це політичне переслідування, і що почалось воно після того, як на ефірі Шустера з'явився керівник Державної фіскальної служби Насіров, і йому були задані там незручні запитання. Проте це версія Шустера та народних депутатів, які зараз захищають його тут. Будемо залишатись тут, інформувати вас надалі. За нашу інформацією, скоро має вийти Савік Шустер та повідомити про те, чи прийняли у нього заяву цю чи ні.